Вітаю, друзі! Слава Україні! Вже проминув місяць від обіцяного Зеленським, здається, в грудні мільйона дронів. Який місяць? Вже минає другий, <laughs> вже лютий закінчується, ось 20 числа. А що це означає? Що від цього мільйона вже мало бути зроблено майже 200 тисяч дронів або 150-200 тисяч дронів і поставлені на фронт. Як ви гадаєте, ну це, звісно ж, риторичне питання, справді на фронті опинилися 200 тисяч дронів, чи хоча б 100, принаймні 50? Ні, друзі, ні. Тому невтішний висновок, здається, що мільйон дронів росте на мільярді дерев, які він обіцяв <laughs> посадити, пробачте. І роблять мільйон дронів вчителі з зарплатою в 4 тисячі євро. Це все дуже, дуже погано. Ви можете мені сказати, але ж робляться морські дрони, робляться якісь далекобійні дрони. Ось бачиш, запускаються дрони по нафтопереробним заводам на Московії. Це, звісно, добре. Це все дуже добре, що Іван Овєц перетворився на Іван Риб. Але ви розумієте, в Авдіївці від того, пішов під воду Івановець чи не пішов, ні холодно, ні жарко. Абсолютно фіолетово. Від того, так, це, звісно, якісь далекоглядні, стратегічні питання цим вирішуються. Але в Авдіївці, в Кринках, в Серебрянському лісі це абсолютно неважливо, стоїть він в Донузлаві чи вже затонув, це абсолютно неважливо. Тому що там потрібні три види дронів, ну, власне, чотири. Ось чотири нагальних види дронів. Перший – це дрон-розвідник, це великий, який він слугує і як ретранслятор, який виконує головну розвідувальну роль. Великі дрони-розвідники – це перше. По-друге, дрони-бомбери, дрони зі скидами, тобто це так звані москолотою баби-яги, вампайр чи вампір. Отже, дрони зі скидами. Третій – це FPV, це дуже маленькі і дешеві дрони, які допомагають влучно і прицільно знищувати московитів. І четвертий вид – це так, далекобійні, ну, аналоги цих московитських ланцетів. Вони вже є в нас. Отже, чотири види дронів потрібні там, на фронті. Лише ці чотири види, вони захищають наших людей. А морські дрони – це дуже добре, це з прицілом на майбутнє, і це треба робити. Але там, в Авдіївці, в Кринках, від цього, я ж кажу, ні холодно, ні жарко. Стоїть у Донузлаві цей Іван Овєц чи потонув. А ось оці чотири види дронів, Розвідник, який літає на великій висоті, який, власне, збити можна лише якимись ракетами, тому що він літає високо і ти його не вразиш вже з автоматичної зброї чи там з гвинтівки. Потім дрони зі скидами, вампіри, потім FPV-дрони і далекобійні дрони, ці бобри. Цих дронів немає, цих не вистачає. І їх потрібно навіть не мільйон. Я вже казав про це, а щонайменше 3-4 мільйони, щоб кожен день на голови московським окупантам падали щонайменше 10 тисяч дронів. Щонайменше 10 тисяч дронів. І, звісно ж, якийсь там промахнеться, якийсь не долетить тощо, а якийсь одразу забере з собою 5 і 10 орків. Тому можна в середньому казати про щоденні втрати орчі в 10 тисяч одиниць. От коли такі в них будуть втрати, це вже неприйнятні втрати. Що таке 10 тисяч? Це 2 чи 3 бригади щодня, щодня будуть знищуватися. Тому мобілізація, яку Пуйло наразі об'явило в 400 тисяч на 2024 рік, ну це справа, власне, на 40 днів. Ось як відспівують на 9 і на 40 днів. Це справа 40 днів. Це потрібно поставити за вимогу, за головну ціль і не триматися за населені пункти, берегти людей. Краще відступити на заздалегідь підготовлені позиції і винищувати, винищувати і винищувати. Це війна на виснаження, я вже давно про це казав. В ній не буде переможних реляцій, не буде битв, не знаю, як при Фермопілах. Такого тут не буде. Це війна на тупе, монотонне виснаження, щоденне виснаження. Тільки так переможемо, щоденним виснаженням. А для цього потрібно берегти життя українців і якомога більше виснажувати, знищувати їх. Для цього нам потрібні дрони. І тут ми навіть не залежимо від наших партнерів. Ну, майже не залежимо від наших партнерів. І ви знаєте, це навіть дуже добре, тому що коли б в нас стояли б ці заводи, які виробляли б снаряди, можливо, що питання дронів і не стояло б. А оскільки в нас цього немає, як кажуть, нема худа без добра. Тобто від цього худа ми й бачимо це добро, тому що ми більш жваві в цьому питанні, більш гнучкі і розуміємо, що лише дронами можна вирішити нашу перемогу в цій війні. Тому, на жаль, я не знаю, мільйон дронів, якщо цей мільйон дронів десь літає під мільярдом дерев із вчителями з 4 тисячами євро зарплатні, то це дуже погано. Як це вирішити? Можна це вирішити насправді, але, по-перше, потрібно розробити універсальний стандарт. Все в світі, допоки не дійшло до стандартизації, все шкультигало. От тільки з'явилась одна єдина стандартна залізнична колія.
діаметр колес, тощо, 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 ну, починаючи із метра, літра, міліметра і так далі. От тоді все пішло на лад. Тому виробляти дрони на кухні кожному, ну, це просто найбільше безглуздя, що я чув. Має бути впроваджений єдиний стандарт. Ці дрони взагалі мають бути наче конструктор Лего. От наче конструктор Лего, щоб не витрачали бійці на передовій по півгодини, по годині, поки вони їх там підладнають, перепрошиють, під'єднають проводки. Ні, щоб це вже були готові модулі з готовими роз'ємами. Посадив більший акумулятор, значить, можеш більші лопасті туди посадити, можеш під'єднати більший боєприпас, який просто нащолкується, клац, і це вже там, щоб зборка дрона на передовій, вона тривала, ну, не більше, аніж 2, ніж 3 хвилини. Все. 2-3 хвилини, і ти зібрав те, що тобі потрібно. Під'єднав осколковий, кумулятивний, напалмовий, про який я казав у попередніх відео. Все, полетіло. І замість цих кілограмових, 1,5-кілограмових бандур акумуляторних важких потрібно приміняти ці 200-грамові суперакумулятори, такі компактні суперакумулятори. Так, я розумію, що вони дорожчі, але ж це дозволятиме вашому дрону забрати на кіло 300 більше ваги. От якщо стандартний FPV бере, наприклад, 1,5 кілограма бойової ваги, а тепер він братиме майже удвічі більше. Вдумайтесь, удвічі більше. Так, ваш дрон коштуватиме на 10 чи на 15% дорожче. Ну, то й фіг з ним, але його ефективність буде не на 10% більшою, а майже вдвічі більшою. Ви таким чином переганяєте ці затрати. Друзі, ну, я дилетант, і ми всі дилетанти, а ті дядьки, які сидять у кріслах, здається, взагалі цим не цікавляться. І замість того, щоб уніфікувати, щоб розробити єдину стандартизацію для дронів, єдині роз'єми, я ж кажу, як у конструкторі Лего, розробити абсолютно нові боєприпаси, використовувати суперакумулятори і робити це не на 3D-принтерах, десь Мадяр там в льосі у підвалі, значить, друкує ті ось рами для цих безпілотників. Ні, а якісь заводи, вони мають просто отримати заказ і з пластику, і з композиту шльопати. Це взагалі вартує копійки, копійки. Ось <laughs> навіть просто подумайте, сидить 100 людей і займається зборкою. Якщо деталі вже поставлені, вони вже виготовляються десь на заводах, скільки, власне, триває збірка? Навіть якщо одна людина збере за зміну усього лише 10 дронів, ну, це, власне, дуже мало, але навіть якщо 10 дронів, тобто одна людина зібрала 10 дронів, 100 людей зібрали 1000 дронів, 1000 дронів. Яку зарплатню люди отримують, ці 100 людей?
Нехай, не знаю, 50 доларів приблизно. Тобто 50 доларів, 5 тисяч ви віддали сотні людей зарплатні, 5 тисяч, а вони зібрали 10 тисяч дронів. Це про що говорить? Що фонд заробітної плати у вас на кожний дрон вийшов лише по 2 долари. 2 долари. Власне, робота коштує там копійки. Це навіть не коштує ані 500, ані 600, ні 1000 доларів, як нам розповідають. Якщо за це узятись з розумом, з умом і підійти до цього із душою, з огоньочком, то вартість цих дронів, собівартість, я гадаю, обходилась би, ну, в 100-150 доларів. Це щонайбільше. Добре, друзі, всі бувайте, далі буде.